ЗСУ втратили 3 САУ «Богдани» за останній тиждень. Ту, яку ви бачите на відео, була втрачена в місті Константинівка Донецької області, в самому центрі міста, в 20 кілометрах від лінії фронту. Уражена була, скоріше за все, FPV-дроном на оптоволокні. Ще одна «Богдана» була втрачена біля села Ялта Донецької області. Є тільки фото підтвердження. І третя «Богдана» була втрачена біля Куп'янська Харківської області. Приблизно в цьому районі уражена була FPV-дроном. Також на цьому тижні була втрата дорогої американської М109 «Паладін» в Донецькій області. Деталі невідомі, є тільки таке відео з OSINT джерел. Одну АС-90 втратили біля села Смородівка Харківської області. І це найдорожча втрата серед САУ за цей тиждень. Ураження було FPV-дроном десь за 20 км від лінії фронту. Ще було втрачено 3 гвоздики. Одна в місті Константинівка Донецької області, майже там само, де була втрата однієї Богдани. В центрі міста багато дерев, і там ЗСУ намагаються заховати САУ, якщо вірити OSINT джерелам. Але туди долітають дрони на оптоволокні. Друга гвоздика була втрачена десь в Донецькій області, без точної геолокації. Уражена була FPV-дроном, на щастя, САУ була без екіпажу. І третя гвоздика була втрачена поруч з селом Платонівка Донецької області, це біля Серебрянського лісу, уражена FPV-дроном на оптоволокні. І остання втрата на цьому тижні – це РСЗО «Град» біля села Золотий Колодязь Донецької області. Він працював по виступі на Добропіллі, де росіяни були здійснили швидкий прорив. Ось в цьому місці вже стояв «Град» без екіпажу. Загалом Україна втратила за цей тиждень 8 САУ і 1 «Град». Російські втрати були співставними з українськими на цьому тижні. Росіяни втратили 3 САУ Мста-С, одна в Білгородській області, недалеко від кордону з Україною. Ось тут це точна геолокація. Ще одна в Донецькій області знищена третьою ОШБ FPV-дроном. Без подробиць де саме. І третя МСТА була знищена поруч з містом Кремінна Луганської області. Без відео є лише фотографії з OSINT джерел. Також була знищена одна САУ «Нона» поруч з селом Наводняним Луганської області. Так само є тільки фото підтвердження кадру з FPV-дрона. Ще було знищено одну російську гвоздику на Курському напрямку FPV-дроном на оптоволокні. Кадри виклала 129-та бригада ЗСУ, без точної геолокації. Ще росіяни втратили дві дорогі установки РСЗО «Ураган». Один в селі Нетайлово Донецької області, глибоко в тилу, десь в 35 кілометрах від лінії фронту. Мабуть, через велику дистанцію така погана якість відео FPV-дрона. Інший ураган також було уражено цією самою групою «Фенікс» і дронами Стерненка. Без точної геолокації, але скоріше за все десь там само в Донецькій області. Всю статистику втрат артилерії і РСЗО за цей тиждень ви можете бачити на екрані. Далі втрати танків. Україна втратила 4 танки за даними OSINT-аналітиків за останній тиждень. Один Т-72 біля Покровська, був помічений на одному з відео. Два танки в Харківській області. Один було втрачено біля Куп'янська, його було уражено дроном типу «Ланцет».
І ще один Т-72 було уражено біля села Григорівка FPV-дроном. В цій лісовій місцевості він знаходився. І останній четвертий танк в Дніпропетровській області, поруч з селом Новосіловка, помічений ворожим FPV-дроном. Знаходився він ось тут. Росія втратила 11 танків на цьому тижні. Два танки Росія втратила на Сумському напрямку. Один Т-80 уразили FPV-дроном оператори 71-ї бригади. І один Т-72 також FPV-дроном і також 71-ша бригада. Обидва танки без точної геолокації. Далі 4 танки втратила Росія в Донецькій області. Один танк біля села Олексіївка, невідомо чим підбитий, але добили його вже FPV. Ще два відео знищених танка виклав у себе на сторінці батальйон Flying School. Без точної геолокації, обидва підбиті FPV-дронами. І ще один знищений танк було з 79-ю бригадою FPV-дроном. Далі два танки в Запорізькій області. Один танк-сарай біля села Ремівка, є просто фото, ось тут він знаходився. Інший танк-сарай Т-72 біля села Мала Токмачка був підбитий скидом з дрону. І ще три танки без точної геолокації були знищені десь на фронті, тільки з фотопідтвердженням. Один Т-62, один Т-80 2022 року випуску і ще один Т-62. Вся статистика втрат танків цього тижня виглядає так. Тепер втрати БМП і БТР. Україна втратила 8 таких броньованих машин за цей тиждень. Два БТР «Страйкер» американські, один біля Покровська на оцій дорозі був уражений, інший в Сумській області біля села Могриця, є тільки фото, уражений дроном на оптоволокні. Ще були втрачені три машини М113. Один в селищі Родинське біля Покровська від FPV-дрона. І ще два М113 біля села Темирівка в Запорізькій області, дуже близько від лінії фронту. Скоріше за все, це були штурмові дії ЗСУ. Як уразили перший М113, невідомо, а другий був підбитий птуром і потім підірвався на міні. Ще був втрачений один Мардер в Покровському районі і один БМП-3 біля села Родинське, також в Покровському районі. І остання втрата – це БМП-1 біля Серебрянського лісу трьома FPV-дронами, перший спалив сітку, інші два добили. А це загальна статистика втрат машин БМП БТР ЗСУ за тиждень. Росія втратила 8 броньованих машин за цей тиждень. Серед них дві БМП-3, одна біля села Новопроковка Запорізької області. Тут був великий російський наступ, який був відбитий. І ще одна БМП-3 біля села Житлівка Луганської області. Є тільки фото. Ось в цих лісах був помічений осінтерами. Також два МТЛБ було втрачено росіянами. Один біля села Шевченко Донецької області, уражений FPV.
І один в Запорізькій області біля села Копані, в 10 кілометрах від лінії фронту. Також 2 БМП-2 втратили росіяни, один в Донецькій області біля села Березівка, інший поруч з містом Часів Яр, без точної геолокації, уражений FPV-дроном 5-ї бригади ЗСУ. І 2 БТР-82, один в Покровському районі, уражений групою «Фенікс» FPV-дроном, інший БТР в селі Надіївка на південь від Покровська, помічений з відео російського військового. А це загальна статистика втрат машин БМП БТР Росії за тиждень. А так виглядають всі втрати України і Росії за цей тиждень. Я не показав втрату українських мрапів, їх було втрачено 13 штук. Також я не показав машини логістики, скільки втратила Росія. І також Росія втратила ще два вертольоти, один Мі-8 і один Мі-24. А загальна картина виглядає так.